Свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про смерть, витяг про дошлюбне прізвище, документи, які ми можемо вам зробити дистанційно, незалежно де ви перебуваєте в Європі, за короткий термін. Так, хочу вам зачитати список документів, які ми можемо зробити. Свідоцтво про народження, свідоцтво про смерть, розірвання шлюбу, свідоцтво, витяг про дошлюбне прізвище терміном до 2 тижнів, якщо не потрібно апостиль. Якщо потрібно апостиль, ще плюс один тиждень. Довідка про несудимість за 6 робочих днів або звичайна за 17 робочих днів, отримання ідентифікаційного коду 5 робочих днів, нотаріальна заява про неперебування в шлюбі 2 робочі дні, апостиль на освітні документи від 2 годин, тобто за день часу можна зробити, довідки з ЦСЦ до 4 тижнів, так, тобто підтвердження водійського посвідчення або верифікація водійського посвідчення до 2 тижнів. Так що, якщо когось цікавить дані документи, якщо ви перебуваєте в Європі, вам потрібно свідоцтво про народження або свідоцтво про шлюб, звертайтесь, мої контакти знайдете у шапці профілю або в описі під цим відео.